We will go by walk?
Pardon?
We will go by walk?
No, car, I'm taking the car with me.
Ми йдемо дивитися на машини. Тут на районі йдемо дивитися на машини. Опа.
Сейчас поедем два метра.
Два метри проїдемося. І вже добре. Угу.
But maybe working uh, at the back. You'll be expecting me to be here for gas tanks, but I'm not. Um, um, these are my two Ukrainian friends, uh, Dima and his wife, uh, Marina, and they're looking for a second-hand runabout car.
All right, yes, yes, yes.
And I s- well, we were just, I just thought maybe I would ask uh, Gareth.
Приїхали знов п'ять хвилин, нова точка.
А тут, наверное, продается.
Да-да-да.
Дома?
Я думаю, я. О!
Oh,
Так. Діла рішаються. А ми прийшли дивитися, але в них тут, походу, всі на механіці. А нам треба автомат через те, що ми на українських правах. Тільки через той період, коли ми там поміняємо, ми можемо брати механіку. Но механіку ми не хочемо навіть <laughs> брати, навіть потім. Ну, бо це незручно. А так. Ну так, отак. Діла. Я, я взагалі в шоці. Де, що ми? Що відбувається? Чого машину розглядаємо? Бюджет у нас мінімальний, грошей у нас мінімум, але машина треба, бо тут по-інакшому ти не пересунешся. Тут далеко один від одного, а громадський транспорт не ходить. Ну, тобто він ходить, але може відмінитися, бо дощ, може відмінитися, бо сніг, і автобуси можуть просто не поїхати, і якщо добратися... Ну, коротше, ми просто фізично не можемо добратися. А відстань на велосипеді, там, наприклад, годину, на машині п'ятнадцять хвилин, пішки чотири години. Тому це вже просто безвихідь.
Не дуже ми думали купляти, насправді, бо гроші в нас там фігня відкладена. Тобто це ми гроші, які ми привезли з собою, їх треба ще євро в нас були, їх треба поміняти на фунти. Євро, розумієте, співвідношення інакше до фунтів. Тому це три тисячі максимум у нас бюджет.
It doesn't give me the day in April.
No.
No. Uh,
So it could be thirtieth of April.
right, two seconds.
Okay. Okay.
Навіть YouTube, Facebook в них є, TikTok.
Mm.
Приїхали ще в один гараж.
Вона краще мене запитує, вона ж.
Що, що він зараз прийде?
Ну, сказал, что типа пару минут. Пошли, можем посмотреть.
Чи, чи ж... Усім привіт. Сьогодні в нас е, сьоме число, сьоме квітня. І ми купили машину. Ми купили беушну машину. Е, стареньку, беушну, але е, так як нам треба машина, бо тут без машини ніяк. І зараз Діма має десь приїхати з нею. Чекаю. Congratulations.
Oh, one thing.
Все прямо. Так що дали, каже, які документи?
Вот.
Я маю.
Так, а, ну только не полей, да. Цей. Короче, тут договор о том, что как э, между мной и компанией, о том, как все сделано, показали этот.
Купляли через одних, да?
Тут серти... Да.
Нормально все.
Да, а тут не показывай. Пара, это то, что этот. Короче, и M O T certificate о том, что прошло техническую этот. Пока они делали этот, мы оформляли документы.
Як? О!
Вот здесь находятся документы эти.
Я!
Так, что еще?
Капець, сьогодні жарко, да?
Да, я ехал с кондиционером. Кондиционер работает, я на тепло только не проверял, сейчас еще проверим. И все. И нельзя открыть и снаружи. Э, вот здесь должна...
Так, машинка малютка. Ну. Фіат, панда, панду купили. Лізеться один туди.
Один на заднее, да.
А вони ж лягають, да, сідушки чи не лягають?
Да, их можно скинуть.
Показать?
А запасне колесо є?
Хорошо, пять дверей, а не три. Было бы три двери, ну, то есть передние только и задние, это все.
Угу.
А так тут
Так, вже наступний день. Ми зараз їдемо в Банф, ми їдемо до стоматолога. Тут, щоб потрапити взагалі, тут треба до стоматолога, сімейного лікаря, окуліста окремо записуватись. Тому ми сьогодні перший візит, бо до стоматологів дуже важко записатися. Тому зараз ми рухаємося.
то воно.
Де ти бачиш? Де клініка?
Воно.
Ото зелененьке?
Да, вроде.
Якийсь під'їзд просто.
Я не удивлен. Маринка, це тобі не, не Лондон.
Не Лондон?
Що окремо.
Було б до... Це на пошту приходило чи повідомлення? Ушло вгору?
А, я не знаю. Может, да?
То туалет ти включив. Пише, Діма, навіть я сліво.
А ну включи, может, там кто-то придет, может, там закрыто. А включи, включи, потому что я мог закрыть. Я мог вырубить свет просто. Просто нажми, наверное, сюда. Кто-то свет я свет выключил. Нажание классно. Uh, we have an appointment at half past eleven uh, for Dmitro and for Maria.
Oh, perfect. Can I get you I do have Tuesday the first of April. Is that okay?
Yeah, yeah.
Що, заповнити щось?
Да, да. Mm.
О, где апертюр давай?
No. Did you not uh, I to pop up about his girlfriend? She was coming in on Tuesday, so I opened up this. I I phoned his phone number. It was his girlfriend, and I just So that's Dimitri, yeah?
Дмитро.
Dimitra.
Yeah. Yeah.
Okay.
D M Y T R O.